Сьогодні ми знову з вами разом і знову говоримо про новини Кобеляцької громади. А цього тижня стартували жнива. І я разом з колегами побував у селі Придніпрянське, де жнивує сільськогосподарський кооператив «Радянське». Керівник кооперативу Микола Андрієнко. Він нам розповів, що кожен хліборобський рік має свої особливості як в погодних умовах, так і в економічній ситуації. А найстрашніше те, що другий рік поспіль збираємо врожай в умовах війни. Одночасно дозріли пшениця, ріпак, горох, але не забарились і дощі. Темпи жнив пригальмувалися через велику кількість опадів, які ще й супроводжувалися буревіями. Це позначається на якості зерна та ускладнює роботу зернозбиральної техніки. До речі, в господарстві традиційно працює як сучасна техніка, так і випущена в 80-х роках минулого століття. Не дивлячись на те, що це 37-ті жнива в історії, вона дуже виручає, адже об'єм робіт великий. Вслід за обмолотом іде підготовка ґрунту, тюкування і скирдування соломи. Жнива – це дуже відповідальна пора, яка з кожним роком приносить більше викликів. От і зараз немає попиту на сільськогосподарську продукцію, немає належної ціни, частину досвідчених працівників мобілізовано, значно зросли ціни на запчастини, енергоносії та пальне. Та хлібороби не опускають руки, забезпечують продовольчу безпеку країни. Станом на 8 липня СК «Радянський» намолотив 1500 тонн зерна нового врожаю, і жнива тривають. Кілька слів хотілося б сказати про дороги. Сьогодні в громаді дороги практично не робляться. Там, я розумію, що один із заступників проживає в селі Шенгури. Саме в ту сторону, в тому напрямку, там теж і інші люди проживають, і я готовий порадіти за них, бо до них трошечки полатали там деякі ділянки дороги. Натомість в Придніпрянське або там в напрямку інших поки що тиша. У інших громадах виділяють вже не 1 мільйон додатково і працюють, і вже все давно поробили. І за межами села, і в самих селах. Я про села взагалі наші мовчу, тому що там владі сьогодні не до них. Вони сьогодні займаються своїми питаннями. Єдине позитив, що цього тижня працювали і спортивні міроприємства, і культурні міроприємства. Наприклад, до Дня родини було проведено нарешті свято «Тато, мама, я, спортивна сім'я». Загалом участь узяло 9 сімейних команд. Змагання проводились у вигляді спортивної естафети та конкурсів. Перемогу виборола родина Бутенків з села Придніпрянське. Друге місце здобула сім'я Шабалтіїв з міста Кобеляки, а третє місце посіла родина Мега з села Павлівка.
Побажати, щоб це було планово взимку і щоб переможці обов'язково поїхали на обласні та всеукраїнські змагання. Обласні змагання з волейболу серед дівочих команд відбулися 8 липня в місті Кобеляки в рамках чемпіонату територіальної організації «Колос» у Полтавській області. Пляжний волейбол серед дівчат 2007 року народження зібрав 5 команд на пляжі міста Кобеляки. За підсумками змагань місця розподілилися таким чином. Перше місце у Кобеляцької громади Анна Няйко та Влада Бойченко, друге місце Злата Калакуцька і Юля Бойченко, третє місце представники Білицької громади і четверте, п'яте посіла команда з Мачух. На футбольних полях Кобеляцької міської ради після матчів сьомого туру чемпіонату та першості з футболу серед команд колективів фізкультури продовжує лідирувати команда «Урожай» з Мідянівки. Далі йде Лутовинівський «Спарта», а третій переслідують лідера Придніпрянське. Той негатив, який створило виробництво, свинокомплекс місцевий, який знаходиться поблизу Мельнику, вище по течії річки Псел. Там був викид, і після цього спливла риба, і вода стала мутна, купатись не можна. Екологічна катастрофа. Сьогодні там працює і область, і Кременчуцький район, і всі працюють, всі розводять руками, але допустили отаку колосальну проблему сьогодні для екології. Це екологічна катастрофа, по суті.
І ці яри йдуть, вони йдуть з бувшого Глобинського району, від Фрунзівки, Веселої Долини, і ведуть аж сюди. І оце це місце, куди вода попадала, звідки вода попадала в річку Псьол.
Наша знімальна група знаходиться у селищі Гуньки. Це саме тут перегородили дорогу у цій екологічній катастрофі.
Ну,
Позавчора, десь близько 5 годин вечора, після надмірних опадів, які природа нам дала, відбулося зсув ґрунту. Зсув ґрунту, який даний регіон охопив, і ґрунт пішов куди? В яри пішов. Опади були більше 60 мм. Це дуже надмірна кількість вологи. Ну і дійсно ж всі поля змило, це культуру всю змило. Позмивало, давайте так казати, рештки багато чого. І все воно пішло куди? В яри. Ну і як наслідок попало воно в яр сюди і в річку Псел.
вчора були визначено місце, де вода попадає, звідкиля вода попадає в річку Псьол. Було прийнято рішення перекрити цей канал. Це сама нижча точка, вона знаходиться в селі Гуньки. Канал було перекрито. В подальшому, якщо будуть опади відбуватися і далі, вода буде прибувати, то ми зараз роботу свою направили на те, щоб консолідувати і бізнес, і владу. Ну, провели роботу з фермером для того, щоб потім прибрати всі ці нечистоти.
Влада пояснює, що викиди невідомої речовини спричинили забруднення річки Псел та мор риби. Триває досудове розслідування. А ось місцеві жителі вже визначили для себе причину екологічної катастрофи.
Була. Що вона може вам сказати?
Давайте я вам поясню всю соль проблем.
Ось каже.
Я приїхав на свою мінівені до ферми. Я не вірив зразу, що це Демидівка, бо там відстійник був наверх гори, якби його розуміло, перелив був, то це пішло в центр села, і тут би караул би кричали демидяни вже б давно. Але тишина. Я давно був там. Я поїхав вчора з дружиною, піднімаємося на гору. Адже відстойника немає, там тільки один екскаватор стоїть. А ця вся жижа вивезена машинами. Там вчора навіть ТТНки знайшли, документи передали всю в поліції під опис. Значить, машинами вивезли оцю всю жижу до яру і зробили типу захоронення. Ця маса довжиною в 400 метрів і шириною до 100 метрів. Оцього гною. Зробили вони впритик до дерев, зробили вони, нагорнули зверху глину, зробили типу захоронення. А коли пішла оця злива, його просто тупо змило оце все в яр.
В яр.
В 9 годин вечора вже люди в Гуньках знімали на відео, це все плавало, дерьмо.
Запах це все.
Знімали на відео, ще можна було уберегти річку. В той час там стояли екскаватори, стояли бульдозери. Якби це швидко кинулися, хоч би трошки не така доза попала в річку Псел. І вже зранку, о 6 ранку, 7 ранку вже почала вспливати соми по 12-15 кілограм.
Та все. Раки вилазять,
Раки і все. Раки навіть не вспівали вилазити, а пливли.
бички на плавниках вилазять з води.
Люди телефонували ДСНСівцям?
Скрізь.
Значить, люди зателефонували, ось чоловік, свідок, він розкаже, поліція приїхала чомусь у Запсілля.
Поліція скрізь. Я лично о 10 ранку.
О 10 ранку, це вже наступного дня, так?
Так. Ні, це вчора,
Це вже в суботу.
Вчора, це вчора, це вчора.
Вчора.
воно вчора це почалося, воно ночі ж
Да, вчора.
Це можна було ще
ніхто цього не бачив.
Воно вночі.
уберегти, да?
Ночі цього не бачив ніхто. А зранку, вчора як праздник, день рибака, відпочивати собралися.
Да, якби кинулися, ну, не така б доза була, не так би смертельно було.
Приїхали на відпочинок і побачили таку картину. Поліція приїхала швидко, але приїхали вони не в Омельник, як викликали їх, приїхали вони на Запсілля, ну то не важливо. Доїхали ми до Запсілля, ми склали протоколи, описи, все, бумага оформили. Сказали, ми не знаємо, де виток, шукайте виток, розвернулися і поїхали. Вчора був вихідний, дуже ніхто з нами контактувати не хотів.
У суботу напередодні Дня рибалки у селі Червоні Квіти відбувся рибний фестиваль, під час якого кожен бажаючий спробував наловити садок риби, послухати гарних українських пісень, покуштувати смачної їжі від місцевих кулінарів польової кухні, сфотографуватись біля фотозон і, звичайно, задонатити для наших ЗСУ. Під час івенту назбирали близько 26 тисяч гривень. Все. До зустрічі! Хорошої погоди, настрою, відпочинку і плідної праці, хто працює. Всього доброго, зустрінемось за тиждень.